Шакіра сходила на таємне побачення з гравцем Ен Бі Ей. Нещодавно шанувальники Шакіри були впевнені, що вона крутить роман із зіркою гонок Формули один Льюїсом Гамільтоном. Проте днями колумбійська виконавиця спровокувала чутки про те, що таємно зустрічається із баскетболістом Джиммі Батлером. Пишуть, що сорокашестирічну Шакіру та тридцятитрьохрічного гравця команди Ен Бі Ей Майамі Хіт помітили на побаченні в лондонському ресторані «Новіков» у середу дванадцятого липня. Вони поїхали приблизно в один і той же час, і, як повідомляється, служба безпеки Джиммі навіть допомогла Шакірі сісти до її машини. Очевидець розповів, що Шакіра і Батлер виглядали затишно у популярному закладі азіатської та італійської кухні, де вони їли суші та потягували коктейлі. Також нещодавно колумбійська співачка пережила складні часи, коли дізналася про зради колишнього бойфренда, футболіста Жерара Піке. Саме тоді дев'яносторічний батько Шакіри хотів підтримати її. Та навіть приїхав до Барселони, де опинився у реанімації після важкого падіння. Він приїхав до Барселони, щоб втішити мене після того, як мене охопив смуток через розлуку. Все сталося в один момент. Мій дім розвалювався на частини. Я дізналася з преси, що мене зрадили, коли мій тато був в реанімації, пригадала Шакіра. Нагадаємо, що Шакіра та Жерар Піке оголосили про своє розставання після одинадцяти років стосунків. Співачка звинуватила футболіста у зрадах з двадцятитрьохрічною студенткою Кларою Чіа. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте підписуватися на наш канал та ставити вподобайки. Всім пока!